Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцятий день наших кавових пригод, і ми будемо куштувати зразок номер сімнадцять нашого кавового адвент-календарю та, як завжди, слухати цікаві історії про каву. Давайте поглянемо на наш зразочок. Це кава з Ефіопії, вирощена на висоті дві тисячі сто метрів над рівнем моря, натуральної обробки, і в своєму смаковому профілі вона містить манго, маракую та жасмін. Давайте поглянемо, який вигляд мають зерна. Ось такі на вигляд наші зерна. Як на мене, обсмажечка затемна, трошки нерівномірна. Але давайте куштувати і подивимося, що ми матимемо в смаку. Наша кава змелена і готова для заварювання. А сьогодні під час заварювання я розповім вам про появу перших кавових олігархів, відміну рабства на кавових плантаціях та появу нових сортів кави. Тож, готуємо смачну каву та слухаємо цікаві історії. Поїхали! Перетворення кави на масовий напій призвело до стрімкого росту попиту на кавові зерна і появи великих кавових компаній. Такі сучасні бренди, як німецький Якобс, фінський Поулінг чи італійська Лаваца, народилися саме наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Головним постачальником кави до Європи і надалі залишалася Бразилія та Ост-Індія. Прагнучи збільшити вивіз колоніальних товарів, голландці запровадили в своїх володіннях систему примусових культур. Тубільці були зобов'язані вирощувати на своїй землі рослини, потрібні в метрополії, і кава була чи не найголовнішою з них. Проте наслідком нової системи стало жахливе зубожіння місцевого населення. Воно було яскраво описане нідерландським письменником Мультатулі в його романі «Макс Хавелар» або «Кавові аукціони Нідерландського торгового товариства». Скандал, викликаний виходом роману, змусив колоніальну владу відмовитися від примусового вирощування більшості обов'язкових культур. Проте для кави все одно зробили виняток. Надто високим був на неї попит. Не менше обурення освіченої публіки викликало і використання праці невільників в Бразилії. І рабство теж зрештою скасували, хоча не так під тиском громадськості, як внаслідок низької продуктивності рабовласницьких плантацій. Завозити найманих працівників з Європи було простіше і вигідніше. В очікуванні великих прибутків каву почали вирощувати і в сусідній з Бразилією Колумбії та у Центральній Америці. За справу взялися переселенці зі Старого світу, насамперед німці та італійці. Вони просто скуповували врожай, вирощений місцевим населенням, та з вигодою для себе перепродували зерна Сполученим Штатам та Європі. Сколотивши чималі капітали, мігранти родичалися з місцевими поміщиками, і вже невдовзі в Центральній Америці постали справжні кавові олігархи. Саме на постачанні і переробці колумбійських та центральноамериканських зерен виросли найвідоміші у Північній Америці кавові компанії, зокрема і Folgers та Maxwell House. Європейські держави тим часом зосередилися на поділі Африки, історичної батьківщини кави, яку вони сподівалися перетворити на головного її постачальника в майбутньому. Вже в тисяча вісімсот вісімдесятому році французи заклали перші кавові плантації на березі Слонової кістки. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році це ж зробили британці у Кенії, а німці в Танганьїці, теперішній Танзанії. У Шрі-Ланці всі кавові дерева наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя були знищені листковою іржею, невиліковною хворобою, викликаною грибком із складним ім'ям Гемелія васатрікс. Епідемія загрожувала стати світовою. Виробники змушені були шукати альтернативу. І знайшли, окультуривши інші види кавових дерев, стійкіші до хвороб і погодних умов, ніж рослини, вивезені колись з Аравії, зерна яких тепер називають арабікою. Щоправда, якість насіння дерев з Ліберії, ліберіки та Уганди, робусти, значно поступалася арабіці, але різні сорти можна було змішувати, чи принаймні збувати масовому споживачеві за нижчою ціною. Що ж, друзі, наша кава зварена, і я готовий поділитися з вами враженнями від смаку. І я вам скажу, це дійсно гарна Ефіопія. Кава бархатна, збалансована, містить всі характерні дескриптори, тіло щільне, дуже комплексне, смак дуже достойний. Одна з найкращих ефіопій, яку я пив за останній час. Дуже вдалий зразочок. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня історія про каву. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо є питання, пропозиції, будь ласка, в коментарі. Побачимось в наступному відео. До побачення!